Біля одного з полтавських моргів збираються родичі загиблих. Хтось чекає на документи, хтось на впізнання близького.
Хлопців мати, моя дружина.
Чоловіка Яни призвали три місяці тому. До Полтави приїхав на підвищення кваліфікації.
Утром переписывались, еще вечером допоздна общались. Вчера утром переписывались. Потом я ему написала: у вас взрывы. На связь с девяти утра он уже не выходил.
Яна одразу сіла в потяг і поїхала до Полтави. Дорогою їй повідомили, що чоловік у списках загиблих.
У них было занятие, началась тревога. Ну, там был очень маленький промежуток времени, как мне командир сказал, я звонила командиру, узнала телефон. И он спускался по ступенькам в подвал, ну, туда прямо в этот пролет прилетела ракета. Как бы он сгорел, ну, сто процентов заживо. Остался ребенок у нас пять лет без папы.
Не стримують сліз Галина та Ольга. Вони щойно вийшли після впізнання сина та чоловіка.
Нашу, нашу. Ми на силу добили, що нам показали тіло. Кажуть, ми не впадемо в обморок, нам тільки покажіть, що це він. Ми знаємо деякі татуїровки, деякі родімки. Так, це він. Голова тільки, що найрозумніше було, та відлетіло. Я не можу. Ми їхали цілу ніч, що може ще яка надія жива, що це не він, що він може, чудо, що він може в морзі відійде.
У цей час на території інституту продовжується рятувальна операція. Територія оточена. Поруч із входом лежать квіти. Несподівано всі швидко покидають територію.
Тривога.
У місті вкотре лунає повітряна тривога. Разом із рятувальниками йдуть і родичі військовослужбовців у сльозах. Хтось із них чекає на інформацію про зниклих безвісти, хтось прийшов по речі.
Ми одежу хочемо забрати. Він у больниці.
Поранений.
Ну, ос- о- осколками по- зачепило, як ішли, оце, не успіли спуститися.
Він курсант чи, чи мобілізований?
Він мобілізований.
Розказував, як це трапилося.
Нічого він не розказав.
У полтавських лікарнях люди вишиковуються в чергу, щоб здати кров. Записуються вже на наступний день. На сьогодні прийом закінчено. Було надто багато охочих допомогти.
Ну, звісно, відкликнутися, тому що таке горе в нашому городі. Должен, повинен кожен прийти і відкликнутися на це горе, тому що хто, якщо не ми допоможемо нашій країні.
Як ви дізналися?
Я почув вистріл, чув, чув оцю всю, як воно було, це взрыв це почув. Я був на роботі.
Тим часом місцева влада повідомляє уточнені дані. Загиблих понад п'ятдесят, поранених близько трьохсот. Служба безпеки України звітує, що проводить контррозвідувальні дії. Мета – з'ясувати, хто скерував ракету.
На даному етапі ми здійснюємо весь повний комплекс антитерористичних і контррозвідувальних заходів в середовищі даного навчального закладу, в оточенні з кожним, з кожною особою, яка там була на той момент. Для того, щоб ми могли якісно відпрацювати версію з приводу коригування, надсилання там незрозумілих фото, відео, які з'явилися потім на російських пабліках.
В Службі безпеки України також поточнили, що особи, які одразу після прильоту російських ракет на місці проводили фото- і відеозйомку, і ті кадри одразу потрапили на російські пабліки, їхні особи встановлені і зараз з ними проводяться відповідні міри.